Пружна шкіра, здорові суглоби, міцні кістки і сухожилля. Що їх об'єднує? Колаген. Колаген – це білок, який складає основу сполучної тканини організму, тобто сухожиль, кісток, хрящів, шкіри і навіть серця. Саме колаген забезпечує їх міцність та еластичність. Колаген складає третину всього білку в організмі людини. З роками організм поступово втрачає ресурси для відновлення колагену і з'являються ознаки старіння. Згідно наукових досліджень, починаючи з 20-річного віку, вироблення колагену зменшується щороку на 1%. З віком зменшується не лише вироблення колагену, а й здатність формувати його щільну структуру. Цьому сприяють шкідливі звички, надмірний ультрафіолет, дефіцит вітаміну С та магнію. Як наслідок, шкіра втрачає пружність і стає дряблою, формуються зморшки, підсилюється руйнування хрящів в суглобах, зменшується гнучкість тіла. Вістабон Колаген запобігає втраті колагену і підтримує його синтез на всіх етапах. Вістабон Колаген містить цінний колаген морського походження, який за допомогою гідролізації вже подрібнений на дуже малі фрагменти. Це суттєво підвищує його засвоєння. Такий гідролізований колаген, потрапляючи до нашого організму, розщеплюється до амінокислот. Саме ці амінокислоти будуть будівельним матеріалом для утворення колагену в нашій шкірі, хрящах суглобів, сухожиллях, кістках. Важливо, що окрім гідролізованого колагену, Вістабон Колаген містить вітамін С і магній. Вони необхідні як для синтезу молекул колагену, так і для їх подальшого формування в особливо міцну структуру. Таким чином, Вістабон Колаген – це збалансований комплекс речовин, які необхідні для утворення колагену, для пружної шкіри, для здоров'я суглобів, для сили кісток і сухожиль.